Зараз ми знаходимося в залі, яка має назву «Народна творчість краю». Тобто тут представлені роботи наших місцевих майстрів, вишивальниць, художників, лялькарниць. І, наприклад, якщо візьмемо до уваги саме цей куточок, то тут знаходяться костюми фольклорного колективу, який мав назву «Меланка і Різдво». Саме цей колектив презентував автентичні звичаї та обряди, які використовувалися саме в наших краях під час меланкування та на веселя. Входили до цього колективу одні чоловіки, ось ми можемо побачити на світлинах. Вперше такий ось колектив був організований в п'ятдесят третьому році, потім його радянською владою він був розігнаний, і через декілька років знову було створено. Вони були лауреатами багатьох конкурсів, де можна побачити дипломи і грамоти. Молдовським режисером Миколою Гібо навіть був знятий про них документальний фільм про цей колектив. І взагалі було прийнято рішення, на, що колектив уже, на превеликий жаль, не існує, всі його учасники вже пожилі люди, вони повмирали, залишився один його керівник Іван Леонтьович Колесник.
Да, да.
І було прийнято рішення передати саме ці костюми до музею, щоб майбутнє покоління мало змогу ознайомитися з традиціями, побачити, як це все відбувалося, з чого воно створювалося, і, можливо, спонукають і це саме їх до майбутньої творчості.
Ну, розкажіть, саме свято Меланка. Бачите, їх називають Меланка і Різдво. У чому заключалось у них?
Меланка. Ну, вони не в козу водили саме, а на Василя і на Меланку, вони, традиція була, передягалися з солдатами царя Ірода, Різдвяна зірка, ходили по хатам, шукали маленького Ісуса, якого солдати повинні були знайти і вбити. Тобто це саме певний якийсь обряд. Не зараз, як водять козу меланкують.
Християнський обряд був такий.
Да, да, да. Саме наш бесарабський автентичний, тобто не завезений, а саме безпосередній, який довгі роки саме, ну, був характерний для нашого краю.
Да.
Обоїв, якихось старих матеріалів.
Ну, бачу.
Ну, по ньому і видно, що вони, бачите, такі, будемо так казати.
Ну, нормальні, вони гнуться, не ламаються, що ви ж.
Да. Коли було бажання відновити, відновити цей колектив, Іван Леонтьович забажав, щоб діти взяли ці костюми, але не хотіли.
Але ж зроблені. Угу.
Була така видумана ідея, пропозиція, щоб зробити авто, схожі, але з більш сучасного матеріалу.
Угу.
Ну, як людина вже у віці, ні, він хотів, що саме так, але ми ж розуміємо, що час не стоїть на місці, воно має теж свої якісь роки давності і, ну, на превеликий жаль, так все залишилося, як є.
Ну, да, да. Ну, да.
Обрядове дерево.
От, говоріть.
Це у нас обрядове дерево, яке ми з дітьми створили саме на свято сорока святих. Тобто зустрічали весну. Є такі звичаї випускати сорок жаворонків, в яких печеться таке печиво, діткам видається. І для того, щоб весна побачила, скоріше прийшла, потрібно нарядити гілочку її яскравими стрічками, цукерками. І це саме таке деревце було зроблено з дітками.
Супер, супер.
Да. І для того, щоб його не викидати, а можливо, була можливість про нього розповідати, воно стоїть саме у нас при вході до музею.
Угу. Ну, супер, от дивіться, шановне панство, як можна зробити яку оригінальну і дуже гарну річ. От як, наскільки вона кидається в очі. А я представляю, ну зараз літо ще отак, а коли осінь, коли зима, коли, то це прямо прекрасно виглядає. Все, до побачення. Це вхід в музей Татарбунарський, величезне пано, чи як, я не знаю, як його назвати. Ну, величезне. Воно намальовано ще при Радянському Союзі. Це, я так розумію, молдаванка, болгарка і українка сидять. Ну, дуже гарне, бачите, наскільки стильно. Це творчість при С С С Р. Отак при С С С Р малювали. Бачите? Шикарно, я вам скажу.